Е, в нас виклик. Що там по виклику? Якийсь наркоман в бар прийшов, не хоче виходити. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це було? Він зупиниться, я сподіваюся. Сер, зупиніть машину, будь ласка. Сер, зупиніть машину. Руки на руль. два пол дев'ять три. В мене буде traffic stop на Панорамі Драйв поруч з заправкою. Номера машини вісім п'ять Вільям Сем Карлос два чотири сім. Сіра машина, чотирьохмісна, в машині одна людина, потрібні додаткові юніти, скоріш за все, це той самий наркоман з Йоу Джека. Вів необережну машину, скоріш за все, п'яне водіння. Чекаю на додаткових юнітів.
два Ілем три нуль приєднаюсь, так як немає вільних патрульних.
<laughs> Блять, під'їбав патрульних інших. А куди ти? Куди, куди, куди? Та ось! Ага.
два Ілем три нуль вже на місці.
Да, да.
Ну, що там? Завівся? Ось.
Так, ну, я наче всю інформацію передав, але можеш підійти, будь ласка, справа, тому що там, скоріш за всього, той самий наркоман. Якщо поїде, будемо... Ну, будемо переслідувати його, що робити.
Ну, ну то, зр- то зрозуміло, я зараз тоді spotlight вімкну, ну, про всяк випадок.
Ага, окей.
Угу.
Супер. А, да, з правої сторони. Ага, а я з нього. Сер, вітаю, опустіть, будь ласка, вікно. Сер, ви мене чуєте?
Духи.
Сер, ви мене чуєте? Сер? Так, да, це той самий наркоман.
Сер, ви чуєте мене?
Да.
Сер?
Да. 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 А, ся, світла. А, є, є, світла, світла.
Да, сер, ви можете не дивитися на це світло.
Да.
Я думаю.
Да. Да.
Ви зараз розумієте, сер?
Да. Да. А, да.
Сер?
Да, да.
Ви можете відповідати на мої питання?
А, да, да. Капітан. Да, да. Капітан.
Як вас звати, сер?
Капітан. Капітан.
Ви капітан?
Е, Капітан.
Сер, ще раз запитую, як вас зовуть?
Так. Хто? Хто це? Хто говорить?
З вами говорить deputy поліцейського.
Хто?
З вами говорить офіцер поліції.
А?
Мене звуть Джейкоб Хадсон.
Хто це?
Я вас зупинив, тому що ви необережно вели машину і знаходитесь зараз в наркотичному або п'яному стані за рулем. Це порушення закону. Ви можете відповідати на мої питання, як вас звуть?
А, е, е, да. В. Ну, ну, на. Капітан. Капітан. Капітан.
Так, так, ви мене чуєте чи ні? Ви можете відповідати на мої питання?
Е, В. Бр.
Окей.
Да.
Так.
Да.
Ну він зовсім. Він з такими відкритими очима на мене дивиться, що це.
Да.
Я зараз ще задам питання. Зараз просто вирішимо. Сумка на задньому сидінні. Просто вирішимо зараз відповідь. Ага. Вікно не відкрито. А...
Да. Да. Я капітан. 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 Е, Да.
Саймон, я, скоріш за всього, зараз спробую відкрити машину.
Да.
Спробую його витащити, щоб йому допомогти, але це явно.
Да.
Е!
А, а хто? Е, Да. Да.
Вікно, вікно вниз.
Хто?
Опустіть вікно, будь ласка, сер.
Хто це? Хто це?
Це офіцери поліції. Саймон, не треба.
Вікно!
<laughs> <laughs> Ще один наркоман.
Да, да. А, а, да, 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 да,
Е-е-е.
Да.
Вниз не треба лізти.
да, да, да,
Лізе вниз в сенсі, що він робить? А він лізе вниз не за цим.
Покажи руки.
Сер!
да, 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 да,
Та його просто плющить, в нього нема нічого.
Використай
капитан,
В нього рук.
інструмент, який в тебе є, собі.
капитан, капитан, капитан.
Я його контролювати буду.
Чого воно не відкривається? Та їбать. Чого двері не відкривається? Я хочу відкрити двер. Блять, вона не відкривається.
Я ж кажу, вибий. Ну, зараз, він зараз тут здохне.
Не.
Передозу чи що в нього там.
Зараз я візьму палку. Я дубинку просто візьму і все. А, виключи швидку.
Та, блять, яку швидку, розбивай нахер скло. Фента... В нього передоз опіатами, зараз налоксон йому дай. Давай швидше розбивай.
На. В аптечка, аптечка в машині, в багажнику.
Дала Вільям три нуль, нам треба буде швидка на тридцять тридцять сім, а, Панорама Драйв.
Давай, виходь.
А, у людини передоз, передоз наркотою.
Еть. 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 Дать аптечку. Та тримай. Чу-чу-чу-чу-чу. Та присідай же. <laughs>
Так. Е- Налоксон йому вколи.
Давай, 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 став сумку.
Ось сумка, шукай налоксон швидко.
Як це? Не вкалує, а. Е...
Я його поки переверну, щоб він з, з- не з, з- не, з, не захлинувся <clears throat> свою блювотиною. Секунду.
Блядь, чому я не можу присісти? Алло. Чому? Де присісти? Присісти, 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 присісти. На коліно, блядь. На яке на яке коліно? Водить. Давай, сука. Зараз я ось так зроблю. Блядь, є якась нормальна анімка для цього?
Та передоз. Налоксон. е, Налоксон ми йому вже вкололи, треба його стабілізувати, у нього м, слина йде, чи ж піна з рота.
Тепер в мене меню не.
Тримай.
Та я його на бік вже перегорнув. е, Зараз наче буде все добре.
А чому в мене персонаж не присідає? Є відповідь? Є у вас відповідь? Е, втрачає свідомість важкий. Ну все, пізда. Довго я вибивав скло. Треба було швидше. Yes! <laughs> Yes! No! <laughs> А який вони?
Господи, що він його жмакає. <laughs> Ну, допомагає, типу. Я не знаю. Блядь, перший виклик і такий, ну, блядь, ні там якісь там розбірки сусідів, ще щось. Перевіряю пульс, який пульс у пацієнта. сто п'ятдесят.
Що ви йому кололи?
М.
Налоксон.
Ну, зараз виявиться, що налоксон нам не треба було колоти. Ні, ну налоксон дійсно. <laughs> Але зараз все рівно пізди отримуємо. Блядь, ну я що знав, що йому хуйово, він дві хвилини тому водив машину. Йому нормально було. Він тільки що з бару виїхав. Наркоман. Хто продає наркотики в Сенді Шорс? Що за хуйня? Ще раз перевіряє пульс, який пульс у пацієнта. О, блядь, що будемо робити, нахуй? Давайте я його просто вб'ю, ні? Ладно, це навряд чи варіант. А, так все, в нього пульс падає, все, ми молодці. Дякую Саймону, він мені допоміг. Я вибив скло, до речі, зараз відіграю, що в мене... Не знаю, що я поранився. Поранив руку.
Так, ну зараз е, препарат буде трошки діяти. Е,
Сенді, прокайбався.
зараз я трохи підкачу каталку. Здається, щоб він там не блюванув знову,
Ага.
Угу.
чи що там було.
Блядь, тільки не на мене. Я ще й руку поранив, поки вибивав це скло.
Ну ти і лох.
В наступний раз ти виламуєш скло.
Якщо б в мене був склобій, я б е, це зробив би з легкістю. Нафіга ти дубінку взяв, я не знаю. Це не той інструмент, який треба використовувати.
Склобій? Ну потім мені.
Склобій.
Ну покажеш мені, де цей склобій лежить.
Та в тебе на поясі склобій є.
А, так я його і взяв, тобі здалося.
Так як ти їм. Я не буду задавати ці питання.
Тому що я йобнув від злості по цьому склу.
М, Я вже думав стріляти.
В скло?
Ну, звичайно, надзвичайна ситуація. А ти копаєшся. Добре, це все потім. Я сподіваюсь, він зараз від... не відкинеться тут.
Та ні, він стабілізується, все нормально.
Давайте допоможемо його покласти.
Так, давайте, та, вдвох беріть його. Обережно тільки.
Давай, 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 давай. Оп.
Раз, два.
Ага.
Ого.
Так. Е, там, що вам там треба зі мною проїхати? Не треба.
Я до вас заїду, да, буду заповнювати цю всю.
Руку показуй.
Да я пожартував, блядь.
Господь. Ну тоді е, шукуй машину, що там є.
Е, да.
І оформлюй.
Та будемо. Цей. Е, ти не знаєш, у нас евакуаторщик зараз спить чи ні?
Ми в Гепсіт, якщо що.
Да, добре, добре.
М, Зараз секунду, я сумку віднесу.
Ага.
Е, к машину подивись.
<laughs> Шокуй машину, каже. <laughs> А чому вони, вона двері сама не відкривається, тому що це в мене лагає, чи це у нього закрита машина?
Так, е- евакуатор е, потім викличемо. Зараз треба машину шукати.
Ага.
От.
Да, давай, я цим займусь. А чого в мене? А.
Е, краще рукавички надягни, щоб там нічого не залишати.
Та я зараз з дверми розберуся. <laughs>
Окей, е, ти її можеш відкрити там?
Ні, якщо ми її тоді не могли відкрити, то зараз і точно не можемо. Ну ось тут відкрита передня.
Ну ти ж.
Я ж відкрив переднє.
Окей.
Зараз через переднє буду.
Ну, чи так через передню, там е, з- збоку зніми двері просто.
Да, да, да.
Мгм.
О, зараз відкрилося.
По один нуль, десять сорок один.
Так, ну нам треба писати це в Діскорді. А хто грав. Е... Хто зараз грав наркоману цього?
Що це сам за нік був?
Я поки тобі контейнер принесу.
Що він поки мені контент принесе? <laughs> Так, ну, блядь, зараз будемо всі запити робити. Ем... Зараз будемо всі запити створювати. Ем... Бом-бом-бом-бом-бом.
Я його на дах машини поставлю. Е, якщо щось знайдеш, туди складай.
Ага.
Я багажник, напевно, гляну. Чи ти?
Так, як його написати при огляді машини наркомана з Yellow Jack? Наркомана, котрий поїхав з Yellow Jack. Е, перше, що міг побачити офіцер. Е, що міг побачити офіцер? Е, що, що міг побачити офіцер, відкривши сумку на задньому сидінні.
Повторіть, будь ласка.
Ну, добре.
Що що? А, он, он написав нам сюди. А, в машині є сумка, також документи. А, я, бля, я не побачив. Ну це знову з чатом фігня, я не знаю. Що у вас відбувається? В нас наркоман виїхав з Сенді. А, блядь.
Так, тут сумка, зараз буду її відкривати, почекай, але в мене документи на ім'я Джо...
Що таке?
Джон Лімо. Джон Лімо.
Ага. Ну, давай сюди, я проб'ю.
Да, пробий, будь ласка, ось, ось документ. Зараз сумку буду відкривати.
Угу. Скривай.
А чому в мене так чат лагає? У мене чат так зараз залагав в грі, я прям писати не міг. У мене прям дуже чат залагав тільки що в грі. Прям дуже сильно. Ну, Джон Лімон, мабуть, його навіть в базі не буде, просто наркоман. А, і ще номера, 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 номера треба пробити. Е, в сумці знаходиться чорний пакет, а, так, а також один відкрит. А також він відкритий пакет з дивним запахом. Слухай, ти травку куриш?
Що?
Ну, не знаю, юзаєш там щось?
Е, ні. А що там, трава?
Е, не знаю, я такий запах чув тільки в якихось дешевих мотелях.
Ну.
Да, там чорний пакет, один закритий, один відкритий. Ну, його треба відносити на експертизу, я не хочу вже в цьому.
Ну, то. Ну, давай я подивлюсь.
Ну, подивись.
Ну, зараз.
Ну, давай.
В терміналі копаюсь.
Да, це черговий наркоман Сенді Шорс. До речі.
Сумкою.
До речі, цей, там номера машини ще треба пробити. Давай я поки номера машини проб'ю. Це офіцер зі стажем з Лос-Сантосу приїхав, каже, як трава пахне. Мене до трави не допускало в Лос-Сантосі. вісімдесят. А, ну в мене ж там plate reader. Давайте, детектив. Як кажуть.
Ну, де сумка?
Не, ось тут стоїть, ось, ось тут.
Ага.
Угу. Як кажуть, використайте своє детективне чутьо.
Ну, коротше, що я вичитав в цьому в терміналі. В принципі, наркоман.
Джон Лі раніше мав штраф за перевищення швидкості, також за зберігання наркотиків.
Можу взяти за речовини. Думаю, там те ж саме.
А, так там не треба, каже, там вулиці смердять. Нічого не смердить. Да, я в...
М. Тільки хотів сказати, що я це все забираю собі, і тут приїхав сержант.
Що у вас тут?
Е, значить, тут стоїть сумка, ось тут на багажнику, в ній один пакетик. Один чорний закритий, другий чорний відкритий. Пахне дивно, можете понюхати.
А...
Да, а в машині сидів наркоман, він вже був доставлений до... м, Ну, його вже, коротше, в нього там піна, блювотня, коротше, м, сподіваюся, не вмер. Ну, буду там далі розбиратися.
Ага. Саймон?
Що?
А ви вирішили в пакети прямо тут вскрити?
Що там в сумці? Ну, а якщо це вибухівка?
Нафіга. Ага, вибухівка. Угу, зараз.
Я...
У наркомана, у людини, яку взяли за зберігання речовини, вибухівка. Дуже цікаво. Логіку включіть, чи ви е, вже все.
Е... Ну, всяке буває.
Ну ладно, раз вже вскрили. Слухайте, я, мабуть, поїду на наступний виклик. Я ж думаю, ви тут самі розберетеся, да, там речовини.
Ти оригінальний deputy. е, Сержант тут не бере участь.
Я поїхав. Розбирайтесь.
Ти залишаєшся тут.
Да, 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 да.
Е,
Ну, тут... О, боже, цей порошок ще й на вас тепер.
Апо один нуль, код два по виклику.
Струси його.
Ні-ні-ні, я чіпати це не буду.
Струси його зараз же.
Ні-ні-ні-ні-ні, самі розбирайтеся. Я ще буду щось струшувати.
Короче, пакуй це.
Та, да. Зараз. Дайте я запишу все. Так, це в мене буде машина. Давайте я собі десь запишу. У мене буде машина вісімдесят п'ять.
Я поки евакуатор викличу.
чотири, сім.
Як ця машина називається?
Далі це буде.
Сія.
Далі це буде Джон Лімо.
Чорне. А, сірий колір. Два Вільям три нуль. Треба евакуатор на Панорама Драйв для евакуації автомобіля сірого кольору. Марка A C, номерні знаки вісімдесят п'ять, Уільям, Уільям, Саймон, Сі два сім.
Д чотири, два Вільям три нуль, викликайте евакуатор Каунті.
Викликав евакуатор Каунті.
Так, а вони в лікарні? Вони дограють в лікарні чи ще не дограють в лікарні? А, зараз у нас там працює. А, ну у нас лікар АФК. <laughs> Так, все, окей, я все пакую, відвезу. Ну, далі вже рапорт напишемо, там як це всі дадуть мені деталі.
Пакуй.
Фу, блять, як це огидко.